9 довгих місяців я чекала продовження цієї книги. Я писала під кожним анонсом КСД, коли я ходила в магазини і запитувала там у консультантів, коли 9 місяців КСД ви виношували цю книгу як дитину.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина.
Я нарешті дочекалася. 4 листопада ми зможемо ознайомитись з фінальною частиною «Золотої бранки», книгою під назвою «Жар-пташка». Ця книга, вона, знаєте, дуже багато сперечань викликала у свій час, тому що там було питання з перекладом, з тим взагалі, що за сюжет, тому що це все-таки вважається dark fantasy. Але мене вона вразила, мені вона сподобалася, вона інтригує, і там є такі класні твісти і класні дуже головні герої. Тому я з нетерпінням чекала цього продовження і хочу дізнатися, чим же все закінчиться.
Ти допоможи.
Але оскільки часу пройшло доволі багато, навіть з останньої книги, я ж кажу 9 місяців, то я вирішила пригадати основні моменти із історії і поділитися цим рекапом разом із вами.
Якщо ви забули про це, я вам трошки напам'ятаю.
Тож приготуйтеся, зараз ми швиденько розберемо, що було в самій першій частині і чим закінчилася п'ята частина.